Якщо говорити про незалежність, чи то людини окремої, чи то цілої держави, то для мене це перш за все здатність, можливість ухвалювати якісь рішення, будувати своє майбутнє не під тиском обставин, не виходячи з зовнішніх обмежень, а спираючись на свої мрії, спираючись на своє бачення, спираючись на своє покликання. Свято незалежності завжди було для нас дуже важливим. Але цього року воно особливо важливе, тому що вперше за тридцять з лишком літ перед нами повстала цілком реальна загроза втратити цю незалежність. Колись, кажуть, у Черчилля спитали, за що воює Британія в Другій світовій війні. І він відповів приблизно так: от якщо програємо війну, тоді дізнаєтесь, за що воювали. Свято Незалежності цього року для нас надзвичайно особливе, бо вперше, як ніколи, ми захищаємо цю незалежність. Друзі, я вітаю вас зі святом Незалежності. І безпосередньо в ці дні я бажаю всім нам мирного неба над головою і в найближчій перспективі перемоги.